Додому повернулася збірна України із всесвітніх ігор спеціальної олімпіади, мультиспортивних змагань серед спортсменів із порушеннями інтелектуального розвитку. Турнір цьогоріч відбувався у столиці Німеччини. Із Берліна переможців зустрічав Юрій Куцик.
Місто Луцьк першим зустрічав спортсменів збірної команди України спеціальної олімпіади двадцять двадцять три. На Замковій площі до їхнього приїзду проходять останні приготування, відчувається уся відповідальність та важливість очікуваної події. І ось двадцять чотири учасника виходять з автобусу під гучні овації людей, яким не байдужа доля особливих дітей та українського спорту.
Дякую кожному з вас, хто прийшов, хто так рано прокинувся, хто, може, і не спав всю ніч, торт пік.
І ось двадцять чотири учасники виходять з автобусу під гучні овації людей, яким не байдужа доля особливих дітей та українського спорту.
За цей час, а це було дванадцять днів дуже напружених, різних для всіх. Але наскільки згуртувалися, що у нас сформувався один колектив, один колектив людей, які зовсім різні за своїми уподобаннями, можливостями, але це був згуртований колектив, який допомагав один другому. І цей колектив у нас складався, крім спортсменів, тренерів, і ще з мам.
Єдиний волинський легкоатлет Валентин Новосад виборов одразу дві медалі. У бігу на чотириста метрів він здобув срібло, а в стрибках у довжину – бронзу.
Насправді для нас це золото, тому що це досягнення, це рівень. Ніхто ніколи ще з Волинської області не був на таких змаганнях, а тим більше принести такі нагороди. Ми дуже інтенсивно готувалися цей цілий рік, і ось результати. Хочу, щоб кожен з батьків, хто побачить, які можуть бути досягнення дітей з особливими потребами, ними пишалися.
Валентин завжди показував хороші результати в різних видах спорту.
Мені подобається у Берліні. Там в Берліні дуже, дуже, дуже гарні спортсменів, тренери, кому танюють, просто гарні результати.
Як вам зустріч в рідному Луцьку?
У Ліну Луцьку так все добре, гарне місто Луцьке, ну така замка.
У всіх починаннях призера спеціальної олімпіади підтримує його мама, пані Лариса, волонтерка, лауреатка обласної премії за служіння суспільству.
Я йому іноді заздрю. Чому? Тому що він робить те, що любить, а я роблю те, що треба. Він, знаєте, він тільки приїхав з театральних зустрічей з Польщі, з Катовіце, тому що він любить займатися театром, активно займався театром, показував на європейських театральних зустрічах виставу, яку підготували люди з синдромом Дауна. Так? Тепер приїхав, через дві неділі поїхав в Берлін, він, він насолоджується життям. Нам потрібно вчитися у цих людей, тому що вони настільки показують, що можна жити незалежності від того, що є в тебе якісь нозології чи немає.
Усі спортсмени, які гідно представили нашу країну на Олімпіаді, є достойним прикладом та показником сили волі та духу українського народу. Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.